Я Цвігун Ірина, і ми з моїм коханим шукаємо для себе квартиру. І, звичайно, на цьому етапі виникає чимало запитань. Тож десь зародилась ідея створити проект, в якому би ми розказали всі шляхи від початку до фінішу покупки квартири. І для цього ми запрошуватимемо різних експертів, дизайнерів, архітекторів, юристів, щоб змогти знайти відповіді на усі ці запитання. І сьогодні у нас Анна Кульчицька, фахівець у сфері нерухомості. Аню, привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити.
Я теж гарно виглядаєш.
Дякую, ти також. Де можна найкраще поговорити і так, в такій класній атмосфері, як не на кухні за чашечкою чаю чи кави, правда?
Так, досить розслабляє.
То сьогодні в тебе важливе завдання, бо я випитаю тебе, в тебе усі нюанси.
Я готова.
Сподіваюся, ми доступно пояснимо все нашим глядачам. Тож, от розкажи, з чого починати. Бо, наприклад, ми все-таки шукали в інтернеті, розпитували родичів, друзів, колег, знайомих, чи в правильному напрямку ми рухалися, чи все-таки з цього варто починати?
Я думаю, що в першу чергу вам треба почати з того, що оприділитись, що саме ви хочете. Ну, тобто, яка, яка квартира, ну, тобто, що це має бути, чи це має бути якась однокімнатна, чи, можливо, вже двохкімнатна, ну, тобто, можливо, потім будуть якісь продовження цієї історії. Ну, тобто, ви маєте для себе сформувати е, той варіант і чіткі параметри, навіть не той варіант, чіткі параметри, по яких вам потрібно буде, ну, тобто, далі здійснювати пошук. Тобто ви собі оприділили, що це квартира для молодої сім'ї, так, е, яка вона має бути, що в ній мають бути, ну, тобто, які речі. Це перше, ми оприділяємося з варіантом, а далі починаємо пошук. І наші, як завжди говорять, всі способи тут хороші, тому що насправді це дуже індивідуальна річ. Хтось любить насправді шукати в інтернеті, хтось не любить взагалі приділяти цьому увагу і е, може перекласти, до прикладу, цю всю роботу, ці всі справи на ріелтора, який займається, ну, цією рутиною. А є люди, які, до прикладу, кайфують від того. От мені цікаво, яка ти.
Ну, я, якщо чесно, від цих,
Дослідник чи <laughs> пасивний покупець?
від цих всіх нюансів не дуже кайфую, бо є дуже багато варіантів.
Ти не маєш часу просто.
Так, і ну, насправді виникають питання, з чого починати, бо багато є різних варіантів, і ти ніби дивишся, вибираєш, але все-таки не знаєш, що обрати.
А що би ти хотіла? Давай так, ну.
Ну, ем, для двох, і ми в майбутньому, звичайно, очікуємо, що буде нас троє і плюс кіт.
<laughs> Але ну десь так, я не знаю, можливо, двокімнатна, ти як скажеш? От е, дві людини в сім'ї плюс ще дитина.
Я думаю, що можна розглядати навіть варіант двохкімнатної, але е, обов'язково, щоб там була кухня-студія, ну, тобто велика, бо все-таки от я прихильниця і е, такого, ну, тобто варіанту, і я навіть спостерігаю це зараз за клієнтами, що люди більшість свого часу проводять на кухнях-студіях. Тобто вона має бути велика, вона має бути затишна, так як зараз ми тут, та? Всі там зранку збираються разом сім'я, ввечері також, приходять друзі, якісь там класні вечори і тому подібне. Має бути простір, де є спільний, так, який для всіх. А в принципі там кімнати, ну тобто і спальні, вони можуть бути вже і маленькі. Ти ж там тільки спиш, по суті. Ну тобто і достатньо не потрібно, якщо раціонально до цього підійти, то я думаю, що і не потрібно дуже велика площа.
Ну так.
Головне, щоб були правильне зонування, ну тобто і якраз оці чітко розподілені відповідно до способу життя площі. Тобто нам треба кухня-студія, так?
Угу.
Нам треба спальня і спальня для котика. Ми приблизно орієнтуємося, що ми хочемо, так?
Угу.
Що нам потрібно. І теж, ну, тобто важливо, мені здається, що під, при підборі квартири е, пунктом є локація. Ну, тобто сто відсотків, ну, є, до прикладу, район, в якому ви би мріяли або хотіли жити, чи ні.
Так, звичайно.
Чи це не має значення?
Це не дуже має значення, бо першочергово, звичайно ж, де все-таки ціна, друге – це є місце розташування.
Угу. У вас є якийсь бюджет, до прикладу, ви вже щось собі окреслювали, чи ви все-таки більше розглядаєте варіант розтермінування?
Ну, ми дивимося, так, мабуть, що розтермінування, бо частина коштів вже є, ну і частину, звичайно, потрібно доскладати. От як ти вважаєш, краще все-таки всю суму давати, чи це вплине якось на ціну, чи, чи можна от вкласти на розтермінування?
Ну, насправді це розтермінування, воно не дуже повпливає на ціну. Там, звичайно, буде переплата, але на фоні того, що ти зможеш собі розбити ці платежі на там, рік чи два, і вони не будуть для тебе такими важкими, ну, тобто, і для твоєї сім'ї, то чому б цього і не зробити? Це насправді, ну, тобто, досить поширена практика, і в нас більшість людей зараз так купує квартири. Беруть розтермінування, серце спокійне. <laughs>
Ну, я чула, що, наприклад, якщо ти вкладаєш е, ще на етапі котловану, то е, буде дешевше, чи правда? І чи все-таки як краще вкладати, на етапі котловану, чи вже коли збудовано?
Так, так, так. Ну, звичайно, звичайно. Ну, тобто на етапі ідеї все завжди дешевше. Mm-hmm. Тобто, коли ти купуєш вже готову квартиру, звичайно, ціна і дорожча, і теж, ну, тобто, це вже інша ціль, напевно, не наша, тому що є ж люди-інвестори, які інвестують також в нерухомість з метою, ну, тобто, прибутку. Вони купують ці квартири не для житла, а для того, щоб потім, відповідно, вони виросли в ціні, і ця квартира, ну, тобто, працювала вже як капіталовкладення.
Угу.
Мгм. Ну, а якщо, наприклад, взяти для сім'ї?
Тому якщо ти готова почекати, в принципі, там два-три роки, можемо пошукати якийсь такий варіант, mm-hmm. без проблем.
А для сім'ї все-таки краще обирати десь, можливо, де є школи, садочки. Це теж дуже важливо, якщо, наприклад, планувати в майбутньому дитину, що для мене дуже важливо також.
Ну, в кожного аналогічно є свої параметри по інфраструктурі. Ну, тобто, якщо там в майбутньому ви плануєте дітей або у вас є діти, то, звичайно, для тебе це буде тригером, там школа і садок, та, і наскільки це буде близько.
Так, так.
А для людей, до прикладу, там старшого віку чи молодих, та їм все рівно, там школа чи садок, ну, тобто, головне, щоб, я не знаю, супермаркет з вином був поруч.
Ну, в принципі, так.
<laughs> Ну, логічно. Тобто, ти вже дивишся на зовсім інші параметри, це знову ж таки індивідуальна річ. От, тому не знаю, що для тебе важливо. Можливо, щоб ти швидко на роботу приїжджала. <laughs>
Теж важливо, але м, такий час, що ми не знаємо, де ми будемо завтра, де будемо працювати, тому це вже таке більш на другий план. Ти, до речі, згадала за ріелторів. І от скажи, які є способи от для людини, наприклад, як для мене, яка не дуже любить от сидіти в інтернеті, вишукувати. Я би все...
Це ідеальний варіант, типу, теж, в принципі, тому що в тебе є людина, якій ти даєш задачу, і вона шукає для тебе, в принципі, варіанти, бере на себе, ну, тобто, цю всю рутину, аналізує тобі, можливо, навіть порівнює. Тому що теж я собі так навіть думала, чим, чим, напевно, ріелтор класний, тим, що він от бачить загалом, ну, тобто весь ринок, і він, напевно, що тому крутиться глибше, не лише там, до прикладу, як люди, які працюють в одній компанії, так, або навіть там в відділі продажу, а ріелтор загалом бачить цю картинку, і він може, до прикладу, порівняти і якраз, ну, тобто, тобі допомогти підібрати загалом якийсь класний варіант.
Угу.
Ось, в принципі, ріелтором можна не боятись. Ось, є ще агрегатори дуже теж класні. В принципі, ви люди молоді, я думаю, що теж забиваєш по параметрах, ну, тобто локації, в все, що тобі цікаво, все, що тобі подобається, про що ти би мріяла, щоб ця квартира, ну, тобто, мала ці пункти і все, ну, тобто.
А що таке, роз'ясни, агрегатори, так?
Агрегатори – це портали де, з нерухомості, ну, тобто сайти, так, сайти, ну, тобто як каталоги, на яких є, ну, тобто всі проекти, вони дуже гарно зараз працюють, вони там і звіти скидають, і моніторять будівництво, і моніторять документи, ну, тобто, і ти навіть елементарно заходиш туди, і ти вже орієнтуєшся, ага, якийсь там новий проект стартував, та, до прикладу, або щось скоро буде, якісь і новинки, і вже готові, ну, тобто варіанти.
А, це сайти. Сайти.
І можна навіть класно проаналізувати там історію того самого забудовника, тому що це теж дуже важливо. Я би, коли вибирала, до прикладу, квартиру, о, велику увагу я би звернула, до прикладу, на репутацію забудовника і на те, які проекти він здав, як він їх здав і скільки їх його, ну, в нього їх є.
Можливо, є якийсь рейтинг, вони виставляють такі?
Ну, там не рейтинг, та, але там можна все переглянути, там є історія конкретно, ну, тобто однозначно, це дуже важлива річ, яку потрібно перевіряти. І краще заплатити, знаєш, там навіть трошечки дорожче, але взяти в перевіреної, в класної, крутої компанії, так, ніж там десь дешевше, і потім невідомо, як це буде, щоб не було сумних наслідків.
Ну от, е, все-таки компаній є багато і всі пропонують щось, а як все-таки знати, яка перевірена компанія? Як це?
Ну, дуже просто, ну ти ж дивишся, ну тобто, що збудовано, можна навіть приїхати подивитись ці вже реально збудовані mm-hmm. об'єкти, так? Ти коли зайдеш, це дуже важливо, знаєш, як закохуєшся, має в тебе там щось йокнути, і ти бачиш, ти така, а, клас, я би там теж хотіла жити. Ну, тобто, мені це подобається, це перше. Друге, ну, тобто, почитати там, я не знаю, навіть відгуки, можливо, хтось з знайомих там живе елементарно також.
Ну так, так.
Ну, тобто, і подивитись їхню історію. На даний час, мені здається, що й в такий період, як зараз, насправді залишились лише такі найсильніші компанії на ринку, тому що не всі змогли, ну, тобто, пережити цей період.
Ну так, так.
Він насправді трохи важко було всім, але я думаю, що зараз самі сильні якраз гравці на ринку і є.
Ми з тобою так заговорили, заговорили, що забули за чай, за чай і каву.
Не пригощаєш зовсім. <laughs>
Тому давай, давай все-таки поп'ємо. Та, ти будеш чай чи каву?
Та чай.
Ну, е, все-таки, ем, які ще є способи, окрім, е, ріелтора, так, або пошуку в інтернеті, щоб купити квартиру?
Ну, звичайно, що ви можете піти, до прикладу, напряму до забудовників, походити по відділах продажу, познайомитись з ними. Це дуже, до речі, теж класно, тому що ти одразу якось занурюєшся в компанію, ну, тобто бачиш, які там працюють люди, ну, тобто як виглядає їхній відділ продажу. Там, до речі, теж я знаю, що на відділі продажу класно тим, що ти можеш одразу побачити і будівництво, і поспілкуватися, ну, тобто з людьми, які безпосередньо дотичні до того проекту.
Тобто кожна компанія має відділ продажу.
Звичайно, звичайно, на сьогоднішній день майже всі. Я не знаю компанії, які не мають відділу продажу.
Ага.
<laughs> Ну, тобто, ти приходиш, ти знайомишся, ну, тобто, менеджери тобі допомагають. Ну, тобто, це їхня робота. І насправді це кльово, бо ти і одразу більш глибше, ну, тобто, вникаєш в ту тематику сама. Я би рекомендувала тобі сходити mm-hmm. на чай і на каву. <laughs>
Ну, якщо всюди будуть такі спеціалісти, як ти, які зможуть по полочках отак все розкласти, то залюбки. <laughs>
О, <laughs> добре, що я не продаю.
Так.
Е, дивись, ми вже визначились, так? Я от йду до забудовника, ми з ним розмовляємо. Але я, наприклад, в документах не розуміюся. Чи все-таки варто брати з собою юриста?
Тут, до речі, та, тут, до речі, теж є така річ. Ну, тобто, насправді, що я помітила зі своєї практики, те, що небагато людей вникають якраз в цю нішу, ну, тобто, в цей момент стосовно документів і не орієнтуються. І це нормально. Насправді, ми не є е, юристами, і для цього я рекомендую взяти, до прикладу, там, е, на аутсорсі, ну, тобто, взяти собі просто послугу юриста, який вичитає тобі договір, який тобі роз'яснить ці всі пункти. Бо дуже багато людей підписують документи, не читаючи їх, і потім в них потім якісь там додаткові запитання виникають, непорозуміння і тому подібне. Я вважаю, що якщо ти вже робиш таку насправді велику покупку, то зекономити, ну, тобто, тих пару гривень на тому, щоб типу взяти консультацію професійного юриста, ну, тобто, досить важливо.
Угу. А про різні юридичні моменти ми детальніше поговоримо у наступному випуску. А щоб не пропустити, вмикайте телеканал «ПравдаТУТ Львів» та підписуйтесь на нас у Ютубі.
Ставте дзвіночки і пишіть коментарі.
Саме так.
<laughs> За статистикою, де всюди, де пишуть коментарі, збільшуються перегляди, здається, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят разів.
О, а це більше можливостей купити якісну квартиру, правильно?
Однозначно, <laughs> класну квартиру.
Так. Так. Ну що, тоді ми продовжуємо, так?
З юристами ми розібрались, тобто ми беремо спочатку чоловіка на кухню, обговорюємо всі моменти, ну тобто собі параметри для себе, ну тобто робимо портрет навіть там, я не знаю, категорії квартири, яка для вас має бути класна, і по тих параметрах починаємо пошук. Я думаю, що починаємо пошук, ну тобто спочатку з сайтів, з агрегаторів, так, пошукаємо, що там є, ну тобто, можливо, після того сходимо на чай на каву туди, <laughs> познайомимося. Ось, і якщо насправді, ну, тобто, будуть варіанти, які вже нам дуже сподобались, тоді вже будемо глибше розбиратись в них. Ну, тобто, будемо вже там дивитись документи, будемо кликати юристів, ну, тобто, і досліджувати це питання глибше.
Угу. А ще, до речі, цікаво про ціну. Бо знаємо, що можуть будинки знаходитись від різних забудовників на одній локації, але ціни варіюються практично вдвічі. А що ти можеш про це сказати?
Ну, що однозначно на цю вартість впливає наповнення твоєї майбутньої квартири. І тут теж дуже важливо не спокуситись якраз на оцю якусь там дешевшу ціну на кілька там сотень доларів, коли в тебе, ну, тобто, насправді буде зовсім інше або гірше наповнення. Ну, тобто, це ж е, логічно. Не буває такого, що класний, якісний продукт вартує дешево. І іноді, можливо, навіть взяти краще розтермінування, можливо, взяти, ну, тобто, там, квартиру меншої площі, але в класному, крутому проєкті, в перевіреного, там, до прикладу, девелопера чи забудовника, ніж взяти, ну, тобто, там, за дешевшою ціною велику квартиру і не бачити її п'ять років.
Ну так, звичайно. Бо, от, наприклад, навіть якщо заходити на сайти, то іноді от ми бачимо перші, ем, перші оці пропозиції, якісь певні забудовники. Це вони також оплачують рекламу. Цьому можна довіряти?
Звичайно, звичайно, вони це все. Так, так, вони просто проплачують, ну, тобто для того, щоб бути в топі. Тобто це логічно, ти можеш просто там знаходитись, можеш знаходитись в топі, можеш знаходитись десь там на другому, третьому місці, але, але ми за це все логічно, що платимо. Так, це реклама.
Ага, тобто можна сказати, що такій компанії вона не шкодує грошей ні на матеріал.
Але навіть ці рекламні інтеграції, ну тобто і рекламні компанії, повірте, вони не повпливають на те, на хід будівництва, до прикладу. Mm-hmm. Так ж, оці агрегатори теж публікують, що відбувається на будмайданчиках, що там виконано, що збудовано, і відповідно, як би ти там не проплачував цей топ, а коли в тебе там динаміка не відбувається, люди це побачать, або, до прикладу, немає якихось документів. Ось.
У нас тут багато е, солодощів. Можу тобі запропонувати і тортик, і еклери, що тобі більше подобається. Можливо, зефірка?
Зефір, я хочу зефірку.
Зефірка, давай зефірка. Вони такі гарні у нас, я теж дуже люблю зефірку. А... Ну, все-таки оцих різних нюансів є багато. І з різними спеціалістами треба поговорити. Наприклад, це ж і планування квартири, і, можливо, якийсь дизайн. Скажи, з ким би ще з експертів можна було поспілкуватися, щоб все-таки е, з цією квартирою дійти до фінішу?
Однозначно, ну тобто я би ще залучила до цього всього, ну тобто пошуку і до цього процесу я би залучила класного дизайнера. Е, дизайнер теж, я вважаю, чому дуже важливий, тому що ця людина, ну тобто тобі проаналізує твоє планування. Вже, можливо, завчасно навіть скаже, що там поправити можна буде, перепланувати ще на етапі будівництва, так? Ну, тобто теж люди є такі, які не орієнтуються, там схід, захід, де буде світло, що ти хочеш. Я зустрічала людей, які, до прикладу, обожнювали там східну сторону, а є люди, які там прожили в квартирі схід, на східній стороні, вони кажуть, мене це сонце дратує, я вже не можу, в мене там пекло в квартирі, особливо влітку. Ну, тобто вони би вже хотіли якусь там трошки західнішу сторону і тому подібне. Тобто для цього потрібно залучити, перше, дизайнера. Класно би було, якщо якісь друзі-архітектори теж могли глянути, ну, тобто загалом на проект. Однозначно було би добре поспілкуватися навіть з якимось будівельником, ну, тобто якщо теж були би знайомі, які там тобі проаналізували елементарно матеріали, тому що багато хто теж пише одне наповнення, знаєш, це як ти читала склад з ефіру, ну, тобто, а в реалі потім виходить зовсім інше наповнення, ну, тобто це теж дуже важливо.
Так, так.
Ну, і юриста, юриста я закликаю, ну, тобто брати. Тому що ця людина, ну, тобто тобі вичитає твій договір і принаймні тобі роз'яснить по-простому, ну, тобто, що ти підписуєш і на які, до прикладу, в тебе будуть повноваження, як в клієнта, та, і, до прикладу, так само, ну, тобто, які умови ти маєш виконати перед забудовником.
Угу. Угу.
І забудовник перед тобою.
Угу.
І, е, знаєш, напевно, такий останній, бо ти якраз згадала східна сторона, західна сторона.
Угу.
Тобто, якщо все-таки для сім'ї, бо чомусь отак є, що всі хочуть ближче до центру, так? Ну, якось, ну, от, наприклад, в мене так.
Ну, але в кожного свій центр, знову ж таки. Тут теж я зрозуміла, що в кожної людини її улюблений район – це той, в якому вона там живе, або виросла, або колись проживала, або де її робота.
В принципі, так. Або колись проживала. Угу.
Ну, тобто це її район. І ми звикаємо до всього. Ну, тобто тобі здається, що ні, це не мій район, я там не зможу. Поживеш кілька років, це буде найкращий для тебе район.
Так, в мене таке. <laughs> Мені так якраз і здається.
Та просто рідний край.
Угу.
Тому теж, ну, є така штука, ми звикаємо. Це нормально, ну, тобто це фізіологічно, ну, тобто людина привикає і все-таки там, де вона більше проводила часу, її якось більше тягне до цієї локації.
Ну так.
Але і не потрібно боятися чогось нового, тому що зараз насправді класно розвиваються нові райони, нові цікаві проекти. Вже всюди є і інфраструктура, і є цікава комерція, і вже не так, як колись, що тобі навіть там в якийсь супермаркет, магазин чи навіть елементарно в кав'ярню треба йти там в центр, до прикладу.
Так.
Та в тебе центр може бути на першому поверсі, і все.
Аню, дякую тобі дуже за твої поради. Вони дуже важливі і дуже цінні. Е, і ми обов'язково запросимо всіх цих експертів, яких ти порекомендувала, е, і поговоримо з ними про усі ці нюанси, щоб кожна молода сім'я могла купити для себе якісну квартиру. Е, і щоб не пропускати наші випуски, звичайно, вмикайте нас на телеканалі «ПравдаТУТ Львів», е, підписуйтесь на нас на Ютубі, а також ставте лайки, реакції і залишайте, можливо, у вас є питання у коментарях.